Я вважаю, що ваша робота повинна бути дієвою, оскільки ви є консультативно-дорадчим органом, і, на мою думку, ви маєте можливість і бути присутнім практично при роботі будь-якого підрозділу правоохоронної системи нашої області. Як було сказано, я відкритий і я не буду нічого мати проти, якщо будь-хто з членів громадської ради буде присутній на прийомі громадян, коли я проводжу його. Тому що ви послухаєте практично позицію людей, які до мене приходять. Основна функція вашої громадської ради – це практично е, моніторити дотримання прав людини працівниками органів внутрішніх справ. І моя практично позиція і напрямок моєї діяльності буде тільки в сторону того, щоб права людини, кожної людини, мешканці нашої Волинської області, були дотримані. І я буду робити всі свої спроби, свої потуги для того, щоб вони дотримувалися в повній мірі. Ну, я думаю, що, повертаючись до роботи самої громадської ради, я думаю, що було багато сказано і дана робота буде проводитися. Є, знаю, що багато проблемних питань, які виникають в людей. Є думки, що працюють у нас, десь є корупція, десь є хабарництво, є проблемні у нас служби, це МРЕО, є міграційна служба, ДАІ. Але я думаю, що спільно ми повинні працювати в даному напрямку, моніторити дану, дану ситуацію і приймати нормальне законне рішення. Людей, які скомпрометували себе, позорили честь своїх погонів, я думаю, що їм не місце в міліції, і вони повинні бути звільнені з органів внутрішніх справ.
Для перевірки місць несвободи і міських відділів в частині дотримання прав людини. Одне питання. О, ну, інформацію беремо до відома, е, порушення їх прав працівниками міліції. Ну і то, що ми ініціювали застосування, треба ініціювати прийняття закону про люстрацію.
Де люстрація? Їдьте до Верховної Ради, це буде повноправний, нормальний, легітимний орган. Щоб оператор дасть вам, він скаже, в мене є...
Через місяць, не раніше.
Так, а от і, і тут все почається міліція, тому що перший орган, який приймає заяву.
То і втручається оперативно. Хорошо, подякуємо Петра Петровича.
Немає питання, я вам дякую всім за увагу.
О, протокол і відповідні документи вам предоставлять е, це.
Побачимо. Да, я буду.
Ну. Корнієвський є. Григорій Григорович Павлович. Знак питання. Він трошки загружений. Теж не дозвонилися. Сергій Миколаївич Рисков.
Знак питання. Павшук. Капітан Афанасія буде секретар громадської ради, контактні телефони її. Дайте розбірчиво, розбірливо. О, хоча окремі допомагають, це за що я щиро вдячний. О, але щоб були хороші ім'я, я розсилочку, в розсилочку будемо матеріали скидати.
Якщо брати перелік, то це відкриття кримінального провадження, по якому працівнику е, міліції повідомлено про підозру Луцького міськвідділу, також пов'язано з наркотичними засобами. Крім того, мало місце дванадцять роти міліції особливого призначення, шість Луцького міськвідділу, п'ять Ратнівського райвідділу, чотири Луцького райвідділу, е, табельної зброї, пістолетів Макарова. Крім, е, крім того, мало місце
Я тобі работу заведу.
цього провадження органів прокуратури і суду з урахуванням кримінальних справ та проваджень минулих років райвідділу, Луцького міськвідділу, Луцького райвідділу та В Д С О при М В С. Ну, це по, по одній справі, по кожному, по кожному підрозділу. Одне кримінальне провадження закрито судом за нереабілітуючими мотивами внаслідок акту амністії. Проводяться ретельні службові розслідування з залученням е, працівників галузевих служб, відділу внутрішньої безпеки. Е, Певні плани складені по райвідділах, ці е, життя заходів перевіряються при виїздах дисципліни. При цьому було виявлено сорок чотири порушення правил дорожнього руху, які допущені працівниками органів внутрішніх міліції, є такими ж учасниками дорожнього руху, як прості громадяни, і підлягають дисциплі... адміністративній відповідальності.
Контролю начальника У В Д. Це не план до двору, але...
Відео, відеофіксація, все є процедура.
Е... Так.
Е, значить, справа в тому, обладнаний відеореєстратором, то відповідно на відеореєстратор. А так, в загальному порядку несення служби працівниками звичайний громадянин за порушення правил дорожнього руху притягається до адмінвідповідальності. Будь ласка.
Угу. Є ще питання? Проведення службової перевірки, інформувати інспекції по особовому складу громадську раду про хід розслідування Ківерцівського району, на контролі це питання залишається у нас. О, і, е, значить, е, підтримується, так? Ну, я потім здрукуємо це. І е, цей проект протоколу буде виставлений на сайті, при необхідності утрималися одноголосно. Значить, відійдемо трошки від порядку денного, присутній начальник. Інформація про нашу роботу буде висвітлюватися на сайті. Е, значить, всі ті члени громадської ради, які звертались до начальника У В Д, до керівництва, були... Стояв на пуст...
Давній поїзд зараз їде назад в Краматорськ заробляти гроші. Оце.
Це з юридичної сторони.
Якщо він стояв на посту і е, фактаж там є е, підстави, щоб порушити проти нього провадження і притягнути до відповідальності.
І що далі? А у нас по закону не можна людину обискувати, дивитися, чи в нього є е, шлейф, там це не можна.
Ні, ні.
Він, що він сьогодні пікетував.
Так, давайте сьогодні не про
Хорошо.
То, то є питання, то давайте вибирати.
До близьких.
Процедура в законі.
Ну, процедури немає, ну, але треба щось ініціювати, тоді ми.
Подали в люстраційний комітет, який буде законний, і він має право. Не пройшов люстрацію. Щастя, здоров'я.
Буде люстрації, люди. Вони самі такі погані.
Я хочу ремарочку сказати.
Так, по суті, до начальника питання, по часу.
По суті, на закінчення просто хочу донести до відома, можливо, не, не знаю.
Якщо нічого не робити і думати, що хтось за вас зробить, повірте мені, ніхто нічого не зробить. Якщо начальник там не буде.
Я би підійшов до цього питання так. Тягнуть люди воза, то хай тягнуть. Нема чого тут воювати і знову щось нищити і бити ті
По імідж міліції так впав, впав до нуля. І на сьогоднішній день завдання наше теж допомогти керівництву, щоб цей імідж підняти, тому що
Чи ще щось. Ви тут є юрист, я не юрист, я не буду цього стверджувати. Але вся суть в тому, що якщо сьогодні працює новий проект в Львівській області,
Звертайтеся до депутатів, треба щось міняти в цьому. Я не зможу там нічого зробити. Проста людина не може зробити. Але як ловити тих людей?
Піднімуся питання зараз.
Так, продовжимо питання. Це теж суттєво, тому що і якщо є такі пропозиції, то ми знову ж таки можемо звертатися до міністерства, щоб вони ініціювали внесення змін. Дивимося, як чергова частина здійснює прийом громадян, як вони реагують на заяви звернення громадян, чи є в райвідділі е, кімната прийому громадян. Використовується право на безплатну, безоплатну, пер, первинну, е, вторинну правову допомогу, яку надає держава. Певна процедура. Ми дивимося ці питання, оце наше питання, комплексне. Е, навіть на маршруті патрулювання, на маршруті патрулювання. Тому створюється мобільна група, розроблено відповідне положення, але для того, щоб зайти в ізолятор, Гаврищук перевіряє ті питання, має когось, тройку їздив перевіряв. Тобто вони пройшли певні навіть е, певні семінари.
Але друковано не є. У мене така ще точно є.
Є, приходить.